Путін завжди шукає, кого звинуватити у будь-якій проблемі, чи то економічна, політична, війна, це генерали все неправильно роблять, Суровікін уже на допиті довгий час і так далі. Пригожина вбили, чи то не вбили. Зараз є інформація про те, що тіла ідентифікували, і що дійсно там був і Пригожин, і Уткін. А, а ви в це вірите, пане Ігорю, що, ну, до прикладу, Пригожина більше немає? Чи він вже якийсь там Педро і вже живе на своєму власному острові?
Знаєте, я думаю, що Пригожина немає, і Уткіна немає. От, от що нам від цього? Скажіть, будь ласка. Ну от, чи є Пригожин, чи нема Пригожина? От який вплив це має на, на Україну?
Послаблення вагнерівців?
Ну, вони ще до смерті Пригожина їх вже зняли. Вони самі там знялись, і у них конфлікт був з Міноборони. Фактично їх зняли з фронту. Але Пригожин був живий. Його зараз, ну я вважаю, що скоріше його все ж таки немає.
Угу.
Хоча Росія, вона ж відбудована на брехні. Ну, їм взагалі вірити не можна. Я для себе колись таку формулу вивів, що ну, вся інформація, яка виходить з офіціальних російських якихось там, ну, все, що вони кажуть, коротше, є брехньою, поки не доведено, ну, зворотні. Я не думаю, що от смерть Пригожина чи Уткіна має якийсь вплив на те, що відбувається у нас в Україні. Ну, немає Вагнера. Ну, ну дивіться, ну, їх, їх зняли тоді, да, вони самі знялись. На фронті це не відчули, на жаль.
Угу. Ну, а чи може бути, що це вплине на позицію людей, які могли бути готовими до певних протестів? Ну, це ж знову елемент, до речі, про який ви казали в одному з інтерв'ю, що елемент залякування, ну, це також просто як сісти та встати. Пригрозитися, десь сховати, вивести в ліс, застрелити, ініціювати якусь смерть. Це ж, ну, абсолютна історія ще допутінська. І це все існувало, і це все працювало, і це залякувало тих чи інших людей. Це може бути подібний сигнал, що, ну, слухайте, хто піде проти ес ве о, ви бачите, що може бути, літак як взлітає, так і легко збивається російською ракетою, ніхто це не приховує.
Ні, дивіться, у смерті Пригожина є головна цільова аудиторія, це росіяни, це то, що ви називали елітою російською. Так, оце, от там це має е, і наслідки, і це має якийсь вплив, тобто це елемент залякування.
Мгм.
Вони, ну, Путін раніше, ви ж знаєте, він от ховав свої ці ікла, так? Він е, казав, їх там нет, е, в Криму нет, на Донбасі, чи як вони кажуть, в Донбасі нет. Вони зараз перестали приховувати все це. І це був така, це, мені здається, от була така страта публічна для всіх, хто, може, став якось коливатися. Бенефіціар у цієї смерті, я вважаю, що це головний, це все ж таки Путін. Там і Шойгу, Герасимов, це все добре. Але Росію керує не Герасимов і не Шойгу. Росію керував і продовжує керувати Путін. І страта Пригожина лє воду на його млин. Його боялися, бояться, ну і будуть ще якийсь час боятися.